Диканьці. Це коштувало 50 гривень і стало внеском у розвиток зеленого туризму. Він тут хоч і поволі, але розвивається. А зараз я їду до містечка Опішного у музей-заповідник українського гончарства. Зараз ми в Опішні, це 60 кілометрів від Полтави. Опішню вважають центром українського гончарства. Це єдине місце у світі, де зібрано стільки скульптур із глини. Більшість стоять просто неба. Щоб побачити їх у всій красі, краще приїжджайте навесні чи влітку. А найцікавіші роботи вас чекають усередині музею. Його відвідувачі мають унікальну можливість не лише спостерігати за роботою гончара, а й самим сісти за круг. Як вдихнути у глину життя, навчить майстер Микола Гаврилович Пошивайло. У свої 78 він з гончарним кругом не розлучається. Із глини можна зробити справжній витвір мистецтва. А зараз Микола Гаврилович закінчує роботу над глиняним горщиком, і ми дізнаємося, як можна його розмалювати. Горщики випалюють у печі при температурі 1000 градусів. Після такого загартування вони на кухні незамінні. Страви у них екологічно чисті. Наш майстер ліпить горщики відразу з варениками. Каже, що вони з картоплею. Величенькі вийшли. Зараз ми з пані Оленою, майстриною з розпису, спробуємо розмалювати невеличкий горщик. З чого варто починати?
Варто починати з контуру. Традиційний опішнянський розпис контурний. Потрібно малювати на коліні. Зараз я покажу трішки контуру.
І можна я спробую, так?
Да.
Зараз якісь листочки домалюю. Якщо ми вже контур почали чорним, то потрібно продовжувати весь час чорним. Негарно буде, якщо білим.
Ні, тільки потім зафарбовується різними кольорами.
І як тримати потрібно?
Так. Лівою рукою.
Так. О, це дуже складно. Я скажу вам, це робота просто не з простих. Криво, косо, але живо. А через скільки вже виріб можна буде в піч?
Десь приблизно за тиждень. Звичайно, коли на дворі сира погода і в приміщенні сиро, то воно сохне довше.
Можна червоним, так?
Да. Червоним серединку. Листочки оці синенькі і пелюстки білі.
Був гарний горщик, а я його
Ну, треба ж на чомусь вчитися.
зіпсувала.
І ви його не зіпсували. Глиняні вироби зіпсувати неможливо. Тому що глину можна знову розмочити в воді, перемняти руками і виготовляти далі посуд.
Що ж, ми завершили роботу над горщиком. Одразу видно, де чия рука, але я принаймні спробувала і вам раджу. Ми дякуємо пані Олені.
Будь ласка, приїжджайте до нас в музей, попробуйте ви. Це дуже легко і просто.
Музей працює і в суботу, і в неділю, а ось понеділок тут вихідний. Врахуйте це, коли плануєте подорож. Екскурсія обійдеться вам у 3 гривні, хоча з нас тут не взяли ні копійки.
Ці роботи були створені нашим земляком Миколою Гавриловичу Пошивайло. Перша з них називається «Козаки співають». В 98-му році ця робота отримала другу премію. Зверніть увагу, ця робота зроблена із посуду. Голова – це горщик, ноги – миска, а далі глечик і дзбанок. І вийшов чудовий козак.
У музеї я пробула 2 години, а їхати звідси все одно не хотілося. На згадку про Опішне обов'язково придбайте для рідних сувеніри. Кожен відвідувач отримує у подарунок ось такий от свистунець. А ще ми придбали глечик. Він коштує 40 гривень. Як маєте більше часу, залишайтеся в Опішному на весь день. Тут є на що подивитися. Гончарні династії створили власні музеї садиби. На екскурсії до них приходить безліч туристів. На згадку я везу своїм рідним гостинцям. На Полтавщині я придбала шоколад із перцем, який буває тільки тут. Ну а зараз ми їдемо з вами на кінний завод. Для коней я прихопила вівсяне печиво. До кінного заводу у селі Дібрівка понад 90 кілометрів. Дорога пролягає на захід через Миргород. Цей курорт – тема окремої мандрівки. Ми ще обов'язково приїдемо сюди влітку. Якщо ви любите подорожувати всією родиною, вам знадобиться велика та комфортна машина, як ось ця. Я подорожую на Chery Cross E-Star. Для зручності керування вибрала автомат. У дорозі він себе показав якнайкраще. Під час мандрівки я оцінила DVD-систему з GPS-навігатором та клімат-контроль. Ще одна перевага машини – салон, який легко трансформується і замість 5 місць стає 7. Ще й залишиться куди покласти сумки. Добрий день вам!
Добрий день.
Нарешті до вас приїхали, дуже хотіли.
Дякуємо, дякуємо. Будь ласка.
Так, дякую.
Замовити катання на конях може кожен, хто приїде у Дібрівку на екскурсію. Але раджу вам їздити не верхи, бо коні тут норовливі, а так як я, у санчатах. Влітку вас провезуть у качалці.
Зараз ми їдемо з Володимиром Васильовичем Шубою, директором Дібрівського кінного заводу. Їдемо в санях. Везе нас коник Покрик. Йому 12 років, ми його гарно погодували, він згодився нас покатати.
Один рік конячого життя – це все одно, що 3 роки людського. Виходить, нашому Покрику виповнилося 36. Для нього це розквіт сил, тому він не знає втоми.
Weekend на колесах – це здорово. Не сидіть вдома, подорожуйте.
Кінному заводу вже 120 років. Князь Дмитро Романов дуже любив породистих скакунів і заснував розплідник за порадою вчених. Місцевий клімат найкраще підходив для розведення орловських рисаків. Тепер тут є пологовий будинок, дитсадок та коледж для лошат. Їх тут майже 400, і відомі вони на всю Європу.
У Дібрівці розводять російських, новоолександрівських важковозів та орловських коней.
У дворічному віці коней, залежно від здібностей, відправляють на службу. Одних до шкіл дитячої верхової їзди, інших час від часу виставляють на перегони.
Це знаменитий на всю Україну і Росію жеребець вертеп російської породи від кобили Венгрія і жеребця Пересвята. Це знаменитий він чемпіон України у цьому році 10 заїздів, 10 призів на Київському іпподромі.
Так заведено, що перші букви імен матері й батька обов'язково мають повторитися в кличці коня. Вертепа назвали за всіма традиціями. Тепер він непереможний. Тренування, перегони, спортивні звершення. Через такий шалений темп навіть найшвидшим скакунам потрібен відпочинок. Тому на зиму їх відправляють на кінний завод, набиратися сил та енергії. Після релаксації на природі вони знову повертаються на іподром, щоб встановити нові рекорди.
У качалках біжить наїзник, він у цьому році встановив за 17 років існування України, він установив рекорд 1 хвилину 59,8 секунди. Це рекорд, який за 17 років ні один вид російські чи орловські коні не встановили такого рекорду.
У Дібрівці є теж свій іподром. Заздалегідь сплануйте поїздку, щоб потрапити на кінні перегони. До речі, на фермі вас почастують кумисом. Його роблять з кобилячого молока, яке дуже корисне для здоров'я. Тому поїздкою ви будете задоволені. Ну а нам час підбивати підсумки. Як і обіцяла, суму витрат називаю в кінці програми.
За 2 дні мандрівок Полтавщиною я проїхала майже 750 кілометрів. Найбільше грошей пішло на бензин – 375 гривень. Ще одна вагома стаття витрат – їжа. Загалом продукти у дорогу та вечеря на хуторі біля Диканьки обійшлися у 100 гривень. Ночівля у приватній садибі – ще 50. Подарунки та сувеніри рідним – 45 гривень. Екскурсія кінним заводом коштувала десятку. Тож Weekend обійшовся у 580 гривень. А тепер докладніше про маршрут. Я вирушила у дорогу зі столиці в суботу зранку. У перший день побувала у найцікавіших місцях Полтави, а також на хуторі біля Диканьки. Там і зупинилася на ночівлю. У неділю зранку вирушила в гончарну Мекку України, містечко Опішне, потім в село Дібрівку, де розводять породистих коней. Ви теж можете проїхатися цим маршрутом, тим паче, якщо живете у сусідніх з Полтавщиною областях – у Сумській, Харківській, Дніпропетровській, Кіровоградській або Черкаській. Від вас це зовсім близько. Не сидіть вдома, вирушайте.
На цьому наш Weekend на колесах закінчується. Та я прощаюсь з вами всього на тиждень. За цей тиждень обіцяю підготувати новий цікавий маршрут, щоб разом провести Weekend на колесах. Партнер програми автомобілі «Чері». Життя смакує з Чері.
Життя смакує щирі.